Привіт, друзі! Сьогодні буде довгий рилс, приблизно ось стільки. Тому, якщо ви в запарі, проходьте мимо, сьогодні буде розбір польотів. Прям з урока. Поїхали. Бачу, що завдання прочитано, поїхали, будемо розбирати.
Hey Martin, warst du schon in dem neuen Blog von Stefan?
Nee, ich habe noch nicht reingeguckt. Was gibt es da?
Der hat voll coole Videos von Live-Auftritten seiner Lieblingsbands hochgeladen. Dazu schreibt er dann etwas über diese Konzerte. Ist echt gut gemacht. Da kriegst du die neuesten Infos zu den Bands und die besten Live-Szenen. Und eine Menge Leute antworten dann und schreiben ihre eigene Meinung dazu. Echt professionell. Hätte ich ihm gar nicht zugetraut.
Так, давай, відповідь, що вибрав?
Я выбрал ответ Б, die neuesten Infos zu den Bands, потому что услышал про новые информации. Еще думал, что возможен вариант С.
Угу. Ну, ок. Добре. Давай подивимося уважно ще раз на завдання і розбираємо. Перше, що ти повинен був зробити, це уважно прочитати, хто є суб'єктом. Дивись, варіант Б, він неправильний, бо в тексті немає згадки про те, що підліток познайомився з багатьма новими гуртами через блог. Да? Він каже про отримання інформації. Die neuesten Infos zu den Bands. Дивимося варіант С. В тексті згадується про багато людей, які пишуть свою думку в блозі, але немає інформації, що підліток хоче написати свою думку. Зараз транскрипція. На, тобі кидаю. Дивись, те, що могло тебе збити з пантелику. Да? Die neuesten Infos zu den Bands. Згадуються нові інформації про гурт, але не сказано, да, що підліток познайомився. А далі, що тебе могло збити і що ти вибрав варіант С? Да? Eine Menge Leute antworten dann und schreiben ihre eigene Meinung. Але це стосується інших людей, а не підлітка. Да? В тебе була відсутність дослівної фрази, що findet die Inhalte gut. Замість цього у нас інші оціночні вирази. Які? Echt cool, voll cool, echt gut gemacht. Да, бачиш, да? Добре. І дивись, тут у нас все побудовано на нюансах, на оціночних фразах. Моя така рекомендація. Ми перше, ну, ключові слова, да, у цьому випадку ein Jugendlicher findet, да, Прямі оціночні вирази, те, що ми з тобою тільки що розібрали, це в нас заміна, да, синонімічні. Далі, я тебе прошу, будь ласка, фактичні твердження, не припущення. Це дуже така розпространена ошибка. Ми повинні слухати, що реально сказано, а не те, що можна додумати. Ти ж не Ганс Христіан Андерсен, да? І найголовніше, ну, те, що тебе в цьому аудіюванні збило, це ти не звернув увагу, хто є суб'єктом висловлювання. Бо тут було важливо, що саме говорить підліток. Да? Поїхали. Завдання 2.